Жіночі трикотажні сукні Nasty Gal. Коротесенька сукня. Зверху ось така окантовочка йде по вирізу, по горловинці і по рукавчиках в розмірі 44. Трикотажна сукня з рукавчиком футболочка, під шийку, розмір 30 і під поясочок. Дуже легенька. Також знизу розрізики йдуть по боках. Сукня в розмірі 36. Сукня без рукавчиків, приталена по фігурі, розмір 32. Сукня в розмірі 34, рукавчик футболочка, збоку присутні карманчики, також знизу розрізики по боках. Присутня вишивка. Сукня в розмірі 38, біла довга сукня, рукавчик, футболочка, розмір 34, присутні карманчики і розрізи знизу по боках. Сукня під шийку в розмірі 32. Сукня в розмірі 34. Сукня в розмірі 34. І чорна сукня в розмірі 38.